Сергій Таран, політолог, доєднався до нашого прямого етеру. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Тож, пане Сергію, давайте розпочнемо з того, що ось це оголошення прийшло, що е, Україні все ж таки продадуть ракети у рамках пакету США на суму вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Про це стало відомо вчора, е, пізно ввечері, на тлі безрезультативних дипломатичних спроб завершити війну та після чисельних жертв російської агресії вже тут в Україні. Давайте поговоримо про те, чи можна це взагалі роз, розраховувати на те, що Америка, скажімо так, стала більш проукраїнську позицію займати щодо зброї. Тому що раніше заявлялося про те, що американці не хочуть поглиблювати конфлікт з Росією, і в тому числі з приводу зброї. Я нагадаю, що ось ці ракети, вони вже долітають на чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів, можуть долітати вглиб Росії. Чи будуть обмеження по цих ракетах? Прошу.
Річ у тім, що цей сценарій, який ми зараз бачимо, означає одне, що найгіршого, що могло статися для України, не сталося. А саме, Сполучені Штати і надалі не виключають військову підтримку України в тому разі, якщо дипломатичні зусилля не завершаться успіхом. І це справді було дуже серйозне переживання серед політичних кіл у світі і, звісно, в Україні, що Трамп може просто, ну, забути українську тематику і сказати, що, мовляв, це взагалі не проблема Сполучених Штатів, ну, відповідно, і зброї я їм не буду продавати. Більше того, оцей сценарій, коли би Сполучені Штати відмовлялись від продажу або наданні зброї Україні, він ем, ну, був таким ем, головним у тих перемовинах, які Сполучені Штати вели з Росією. Ну, це, власне, один із був з одної з причин, чому Сполученим Штатам вдалося, ну, так от гарно попрацювати з Путіном, що він дуже компліментарно говорить про Трампа. Ну, звісно, Трамп дипломат в своїй манері, але в результаті ми бачимо, що ця дипломатія завершилась тим, що Трамп не пішов по найгіршому для нас сценарію і казав, що насправді надання зброї України то нічого такого страшного для Білого дому немає. Чим це ще важливо? Це ще важливо не лише для того, що зараз відбувається, а й для майбутніх гарантій безпеки, які зараз активно обговорюються в різних політичних колах, тому що частиною цих міжнародних гарантій безпеки має бути надання Україні зброї. Ну, швидше за все, це буде часткова американська зброя, але на європейські кошти. І так само в Росії категорично чинили спротив тому, щоб ця зброя надавалася. Я Нагадаю, що Путін у своїх так званих вимогах говорив про демілітаризацію, тобто виставляв вимогу, щоб Україні ніхто не надавав зброї, тим більше Сполучені Штати. І деякі політики на Заході навіть висловлювали розуміння такої позиції. Так от тепер навіть консервативно налаштований Трамп показав, що в гарантіях майбутніх, які Україна отримає, буде надання пакетів американської зброї для України. Навіть, до речі, це теж важливо, навіть такої, ну, важливої, як ракетне озброєння, адже не йдеться там, ну, наприклад, там про патрони чи кулемети, йдеться про серйозне ракетне озброєння, яке може бити вглиб російської території. І Сполучені Штати надають цю зброю, і, очевидно, вони цим показують, що в гарантіях безпеки вони можуть і надалі передбачити, що подібна зброя буде надаватися. Тому, тому це рішення, воно має не просто там значення лише військове, воно має дуже важливе політичне значення. Воно показує позицію Трампа як до того, що відбувається зараз в Україні, так і до тих гарантій безпеки, які в Україні можуть бути надані у випадку того, якщо таки настане пауза в російсько-українській війні.
Пане Сергію, давайте обговоримо, знаєте, яку історію? Трішечки конспірологічно, але тим не менш, з приводу того, що зараз надали ось цю е, згоду на продаж ракет. Чи не є ось це, ось цей продаж зброї американцями європейських, за європейські кошти для України в тому числі, чи не є ось це такий, знаєте, план багаторівневий, який би Америці дозволив заробляти на цій війні так чи інакше? Тому що ми бачимо, що зараз політичної сили і політичної волі, наприклад, у Трампа, ну, зовсім немає щодо завершення війни. Так, вони засуджують, так, вони бачать, що відбувається, що відбулося, наприклад, вчора у Києві. Нагадаю, що під час цієї страшної атаки загинуло двадцять три людини, двадцять три українці. Тож, чи це не ось така спроба заробити трішечки перед тим, як дотиснути Путіна, сісти хоча б за стіл перемовин? Як вважаєте?
Ну, насправді за американською зброєю стоїть зараз довга черга. Е, такі особливо досконалі види озброєння, як літаки там, чи ракети, розписані на багато років вперед, незалежно від того, чи буде війна в Україні, чи не буде. Тому що війна в Україні насправді спровокувала такий великий запит на зброю, а в світі не так багато країн, які її виробляють, і за Сполученими Штатами зараз бігають інші країни, щоб тільки їм цю продали зброю. Тому не думаю, що у Трампа взагалі з цим є проблеми. Тим більше, що якщо говорити про заробітки, то тут швидше в Трампа інша стратегія – не стільки заробити, скільки не витратити. Оце був головний посил Трампа, який він повторював під час своєї виборчої кампанії, та й зараз повторює. Він каже, ми не хочемо витрачати гроші на Україну. Якщо їм треба зброя, хай купляють, або хай хтось для них купляє. Це і позиція Трампа. Тому, от якщо говорити про фінансовий аспект, то можна розглядати його лише під таким кутом. Але я хочу ну, наголосити, що насправді у Трампа, звісно, думають про гроші, але масштаби їхніх, їхнього мислення, тих людей, які були Трампа, та самого Трампа, трохи інші. Ну, наприклад, у випадку, якщо настане пауза у війні, я переконаний, що американці домовляться з росіянами про дуже прибуткові проекти і по розробці арктичних е, родовищ, і по енергоносіях. І один з варіантів навіть те, щоб американці мали доступ на російський ринок енергоносіїв, які можуть продаватися в Європу. Ну, це, це так званий проект відновлення цього північного потоку. Я не думаю, що до цього може дійти, але таке точно обговорюється. І заробітки від оцієї паузи у війні у Трампа будуть незрівнянно більше, ніж у цих от партій зброї, яку продають Україні на європейські гроші. Е, ну, я не думаю, що фінансові взагалі мотивації зараз стоять за Трампом. Вони, воно так здається, що у Трампа, ну, людина, яка вийшла з бізнесу, все життя грала в бізнес, грала на грошах. Здається, що він думає більше про гроші, але я думаю, що Трамп швидше думає, що інші думають більше про гроші. Зокрема, він постійно Путіну робить фінансово вигідні пропозиції і дивується, чому вони не працюють. Сам Трамп зараз, будучи мільярдером, він хоче війти в історію світової політики. Йому дуже хочеться війти миротворцем. Він справді хоче Нобелівську премію за мир. Він хоче, щоб американці казали, щоб його треба ще раз обрати е, третій раз на посаду, хоча це не зовсім корелюється з Конституцією. Йому важливо бути величним в світовій політиці. Це для нього набагато важливіше. А в його статусі думати лише, хто там може з ракетних компаній заробити, ну це, ну це не той вже масштаб для нього. Тому я думаю, що в принципі про гроші, звісно, Трамп буде говорити, але він буде говорити це для американців. Що він буде їм казати? Він буде казати, що раніше переді мною Байден віддавав цю е, зброю, і це йшло з ваших податків, а тепер це будуть купляти у нас, і ваші податки не будуть витрачені даремно. Це єдиний фінансовий аспект, який для Трампа має значення, знову-таки, тому що він може йому принести політичні дивіденди. Ну, і я думаю, що насправді зараз, коли йдеться про російсько-українську війну, думати треба не про заробітки Трампа, а швидше про заробітки тих третіх країн, які купляють російські енергоносії і тим самим фінансують російську агресію. Це найбільша фінансова проблема. І тут, якщо б і говорити про гроші, то треба говорити про гроші Китаю, Індії і, до речі, не тільки Індії і Китаю, а, наприклад, багатьох європейських компаній, які купляють, чудово купляють е, дизель, вироблений в Індії, чудово розуміючи, що він зроблений з російської нафти. Це ті, до речі, самі країни, які оголошують санкції, санкції проти Росії. Так само, наприклад, окремі країни в Європі купують зріджений газ, який виробляє Росія, зокрема Франція. Тому от про ці гроші треба, про ті гроші, які фінансують російську війну, а не про ті, що можуть заробити якісь військові компанії в Америці на продажу зброї, яка потім надійде в Україну.
Пані Сергію, давайте, якщо ви вже заговорили про біполярну позицію, пропоную продовжити цю тему, так, і ми розпочали з того, що Німеччина і ще одна країна, вони проти того, щоб, скажімо так, віддати російські активи, заморожені зараз, і говорять про те, що ні, хай в Бельгії буде, будуть лежати ці гроші, так, у Німеччині, так буде спокійніше, ми після війни будемо розбиратися, хай поки полежать у нас. З одного боку, вони надають більшу П П О і хочуть Україні допомогти закрити небо ще більше. З іншого боку, вони не хочуть витрачати ось ці російські активи, пояснюючи це тим, що буде порушена ось ця процедура довіри до вкладання грошей в економіку. Давайте про це поговоримо. Як в, в позиції, наприклад, тої ж Німеччини або тієї ж Бельгії, наскільки це ем, вкладається в єдину картину світу, коли однією рукою вони заморожують ось ці виплати активів для України, іншої, з іншого боку вони е, наголошують на тому, що хочуть допомогти Україні вистояти, в тому числі і зброєю.
Ну, це природньо. Ну, війна ж то не в них, війна далеко. І хоча вони підтримують Україну в цій війні, але коли бомби не падають на твою територію, то ти якось спокійніше дивишся на оці от біполярні розлади, коли твої компанії купують російські енергоносії. І так спокійніше дивишся на те, що, можливо, заради якоїсь фінансової довіри, як вони кажуть, не треба конфісковувати російські активи. Ну, я думаю, що насправді оця от така подвійна позиція Європи і багатьох країн, вона має під собою дві причини. Найголовніша причина – це те, що за останні десятки років Європа взагалі забула, що таке займатися і опікуватися власною безпекою. І в цьому вона цілком покладалася на Сполучені Штати. І от це зобов'язання, що нібито кожна країна, яка входить до НАТО, має витрачати мінімум, мінімум три відсотки від свого валового внутрішнього продукту на е, потреби безпеки, ця норма досі не виконується. Хоча, до речі, в Німеччині вона нарешті почала виконуватись за Мерца, треба віддати йому належне. Тільки зараз, після більше ніж трьох років війни. А до того Європа взагалі жила в ілюзії, що війна, якщо і станеться, вона буде десь далеко. А якщо вона колись прийде і ближче, то все вирішать американці, як завжди все вирішували по питаннях безпеки в часи холодної війни. І оця така е, позиція Європи, яка звикла жити в комфорті і звикла, що за них хтось все вирішить, оця інфантильна позиція, зараз, по суті, е, ми її бачимо в тому, що Європа з одного боку нам допомагає, і за це їм безмежна вдячність, без Європи було б дуже важко щось зробити. А з іншого боку, на території цієї Європи є дуже багато компаній, навіть цілої країни, і, ну, наприклад, як Угорщина чи Словаччина, які працюють з Росією. Це така Європа. Це, це внаслідок інфантильності, безвідповідальності європейського континенту за власну долю, за власну безпеку. Ну, а друга проблема – це те, що ну, коли ми завжди маємо справу з таким складним системою, як Європейський Союз, з багатьма країнами, з багатьма інтересами, з багатьма компаніями, ну, звісно, знайдеться якась країна чи якась компанія, яка буде поводитись якось інакше. Тому це і можна було би очікувати. Хоча, звісно, якби Європа мала чіткішу позицію і не було б цієї подвійності, то і таких компаній, які торгують з Росією, було б менше. Я взагалі оптимістично дивлюсь на майбутнє Європейського Союзу і допомоги Україні, тому що зараз все-таки в Європі почали усвідомлювати, що небезпека може прийти до них. І от виявилось, що війни в Україні недостатньо, щоб це зрозуміти. Виявилося, що для цього Європі треба було ще Трампа в Білому домі, щоб нарешті зрозуміли, що війна може бути близько і ніхто їм не допоможе. І тому зараз європейські країни починають процес свого власного озброєння, починають процес виходу з свого інфантильного віку. Коли в таких країнах, як, наприклад, Німеччина, Мерц іде на вибори з тезою, не як було ще до війни, там любили казати, ніколи більше з німецької зброї не будуть вбивати російських солдат. А з іншою тезою, що Німеччина має бути готовою до війни, і за це німці голосують. І Мерц виграє політичну кампанію, стає канцлером. Тобто лише зараз в Німеччині починається оце розуміння. В Польщі воно давно почалося, надто там гостра пам'ять про історію, вони це добре пам'ятають, витрати на озброєння у них давно почались. У Франції почались, але е, мені здається, що у Франції набагато більше, що важливо показувати ну, якесь таке політичне лідерство, але ну, ще немає тих потуг, які б дали можливість Франції замінити лідерство Сполучених Штатів в Європі. Так само Велика Британія починає. Ну, взагалі, оцей от початок е, дорослішання Європи, він швидше за все відноситься до північної частини Європи, до північних країн, які е, ну, завжди мали, ну, як так скажу м'яко, більш, більш серйозний політичний розвиток. І от зараз ці країни починають озброюватись на території багатьох країн, це відкрита інформація, тут не видаю великої таємниці, починають будуватися військові підприємства, які, зокрема, працюють на Україну повністю. А, зокрема, звісно, вони будуть працювати і на власну військову промисловість. І зараз, я думаю, що в Європі починають цей процес, коли Європа може стати сильнішою, і нарешті починає будуватися нова архітектура безпеки, яка буде незалежна або менш залежна від Вашингтону. І оптимістична тут історія в тому, що в цій новій архітектурі безпеки Точно буде місце для України. І не тому, що Україну, Україну там люблять сильно в Європі чи не люблять, це не має значення зараз. А тому, що в Європі не так багато армій, які здатні воювати, не так багато військових з досвідом, не так багато країн, які можуть показати, що вони можуть справді гарантувати безпеку на континенті. І тому в цій новій архітектурі безпеки, яка може виникнути після паузи в війні, звісно, що після паузи, точно буде місце для України, і тоді Європа буде ставитись до України як до частини своєї власної безпеки. І оці біполярки, коли європейці з одного боку допомагають Україні, а з іншого боку дуже люблять дешеві російські енергоносії, ця біполярка тоді точно закінчиться.
Пане Сергію, якщо ми вже розпочали говорити про е, Інститут безпеки, в принципі, світовий, європейський, давайте е, обговоримо наступну новину. Екстрене засідання Радбезу ООН відбудеться у п'ятницю через російський удар по Києву. Україна збирає екстрене, е, запросила екстрене, екстрені збори і буде це проходити колись, коли не було війни в Україні, в тому числі. Вважалося, що ООН це теж входить в поняття архітектури безпеки всесвітньої. Зараз ось це засідання, на що воно впливає в принципі, для чого це проводиться і які сенси закладені після того, як воно пройде. Що ми маємо бачити як підсумок цієї зустрічі?
Ну, дивіться, у нас в Україні, ну та й не тільки в Україні, завжди дуже високі очікування щодо різних міжнародних організацій, зокрема Організації Об'єднаних Націй. Дехто навіть вважає, що Організація Об'єднаних Націй – це такий собі всесвітній уряд, який там щось впливає. Але це зовсім не так. Це просто форум, куди збираються представники країн, щоб поговорити. Іноді, в якихось окремих випадках, коли існує абсолютний консенсус, що і до якоїсь проблеми може бути рішення, і можуть бути рішення, які, зокрема, призведуть до якихось конкретних дій. Ну, тоді видається так званий мандат Організації Об'єднаних Націй, в тому числі і на безпекові операції. Звісно, якщо вони пройдуть через Раду безпеки ООН, куди входять, куди входить, зокрема, Росія. Це не так часто буває. Взагалі міжнародні організації не можуть виконувати навіть власні рішення з тієї простої причини, що в світовій політиці, на різницю від внутрішньої, бо ми ж завжди поєднуємо це з внутрішньою політикою. Якщо уряд щось вирішив, то це має виконуватися. А от в міжнародних відносинах ну немає ні світового уряду, ні світового суду, який би казав, що правильно, що неправильно, ні виконавчої служби, яка гарантує виконання рішень, ні світової поліції, цього немає. Тому виконувати рішення міжнародних організацій – це, як правило, добра воля тих чи інших країн. Іноді країни об'єднуються і в рамках ООН ухвалюють якісь рішення, які будуть виконані цими країнами.
Але не треба очікувати, що міжнародні організації щось таке вирішують, і потім це призведе до результатів. Вони чому важливі? Вони важливі. Отут, от, власне, чому вони частина цієї міжнародної архітектури безпеки? Для того, щоб окремі питання піднімати, обговорювати, давати як стандарт виконання, стежити, моніторити. Тобто це така собі, ну я грубе порівняння скажу, але це така світова ен же о, світова недержавна організація, яка піднімає питання на всесвітній рівень, який обговорюється. Організація Об'єднаних Націй може давати важливі дуже стандарти, наприклад, в праці, там, в екологічних стандартах. Це важливо, щоб ці стандарти існували і було від чого відштовхуватись окремих країнам. Але ці стандарти потім кожна країна окремо має затвердити. Тому чи це важливо? Та безумовно важливо, але не треба очікувати від подібних засідань якихось миттєвих рішень. Тепер, повертаючись до цієї засідання Ради безпеки ООН через обстріли України. Чи, чи потрібно це? Безумовно потрібно, тому що Україна повинна піднімати кожен такий випадок. Особливо це важливо для того, щоб демонструвати країну так званого глобального півдня, що відбувається в Україні, тому що вони далеко неоднозначну позицію займають до російсько-української війни. Бо багато цих країн так не люблять Сполучені Штати, що за інерцією вони починають не любити Україну, тому що, ну як вони думають так, якщо нам не подобаються Сполучені Штати, а Росія критикує Сполучені Штати, то значить Росія правильно робить, що воює з Україною, або з Україною не все так однозначно. Так от, щоб глобальний південь бачив, що відбувається в Україні, потрібні такі засідання. Потрібно демонструвати докази злочинів Російської Федерації на території України, щоб потім це потрапило в міжнародні суди. Знову таки, колись то воно і призведе до результату. Це важливо. Тому це важливо з політичного боку. Це не призведе до миттєвих результатів. Але з іншого боку, якщо кожного разу Україна буде піднімати питання подібні на міжнародному рівні, рано чи пізно це призведе до того, що будуть і політичні рішення, які будуть мати наслідки. Тому дуже важливе засідання, і кожного разу, коли Україна опиняється під обстрілами, звісно, це, про це треба говорити, говорити де тільки можна, в тому числі і на трибуні Організації Об'єднаних Націй.
Пане Сергію, давайте ще про одну розмову поговоримо. Сьогодні Єрмак зустрівся, зустрівся з Віткоффом, і так сталося, що вже є перші результати, перші коментарі цієї зустрічі. Там був не тільки Єрмак, туди поїхала і представниця, яка зараз відповідає за співпрацю з Америкою, посол, так. Тобто така зустріч вийшла, але вона цікава тим, що Віткофф дуже відомий тим, що він має, ну, скажімо так, не проросійську позицію, але тим не менш дуже наближену в своїй радикальності до того, щоб Росію майже зробити невинною у тому, що відбувається.
Давайте проаналізуємо цю зустріч. Як вона пройшла, на ваш погляд, що там відбулося, чи вдалося нашій, нашим представникам достукатися, донести до Віткоффа якісь факти, так? Дуже показово, що це відбулося після того, як вчора така страшна ніч була у Києві. Тож прошу, ваша аналітика цієї зустрічі.
Ну, зараз говорять е, американці з усім світом, і, зокрема, з Україною і Росією, лише про одне – як зупинити війну. Зараз переговори звузились до двох питань. Це, до речі, власне, підтвердив Венс так само сьогодні. Звузились до двох питань. Це питання гарантій безпеки для України і територіальне питання. Е, всі решта вимоги, всі вимоги там Росії, от, от вони час від часу це повторюють, там демілітаризація, там денаціоналізація, чи як вони там це кажуть, це насправді вони це повторюють, але це вже не так має значення. Має значення, які гарантії безпеки отримує Україна, хто дасть ці гарантії, як це буде відбуватися. І е, якщо це буде питання, ну, принаймні пристойно вирішене, то тоді легше буде якось говорити і про територіальне питання. І, до речі, про нього сьогодні частково говорив президент Зеленський. Я думаю, так само не випадково. Я думаю, що під час зустрічі Єрмака е, е, у Білому домі відбулися перемовини саме щодо механізму гарантій безпеки для України. Це зараз важливо, тому що під гарантіями безпеки, якщо говорити про міжнародні гарантії безпеки, можна розуміти дуже різні речі. Це може бути кілька аркушів паперу, роздрукованих на принтері і названі Будапештським меморандумом. Це на гарантії безпеки. А це може, але це може бути і гарантії безпеки, які країни отримують у рамках НАТО. І це теж гарантії безпеки. І те, і те називається гарантією безпеки, але смисл і наслідки дуже різні. Я думаю, що Україна прагне отримати щось дуже близьке до гарантій безпеки, які отримують країни у рамках НАТО. І сюди входить і підтримка українських збройних сил, вплоть до прям, аж, аж, аж до прямого фінансування з боку Європейського Союзу українських збройних сил, що було би правильно, тому що українські збройні сили захищають не лише Україну, а й Європейський Союз. Далі треба говорити про створення спільних військових виробництв з західними країнами, з залученням українських військових виробництв. Я вважаю, що треба піднімати питання про створення масштабних оборонних споруд по всій лінії протистояння. Ну, це може, правда, війти в перший пакет. На європейські гроші, наголошую. І, звісно, треба говорити також е, про те, щоб Сполучені Штати зобов'язалися продавати зброю Європі, саму різну, в тому числі і ракетне озброєння, Європі, щоб Європа передавала це Україні. І це має бути все, що я сказав, розраховано не на один раз, ну, а мінімум років на десять. І це ж має бути записано в бюджеті. І оце все гарантії безпеки, які треба погоджувати з усіма країнами. Тому я думаю, що про це насамперед говорили в Вашингтоні. А чи результативно, ми побачимо по наступних дипломатичних кроках, які зараз трошки загальмували, Але, ну, нібито, судячи по динаміці, яку ми чуємо з Білого дому, у Трампа є бажання проштовхувати цей дипломатичний тренд і надалі. Тому Україна так чи інакше бере в цьому тренді, тому що дуже важливо
Видно меня?
Так, так, пане Сергію, ми чуємо вас.
мати.
Так, так.
І тут тому дуже важливо мати зараз гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів, які погоджені.
А что-то изображение перевернуто.
І я думаю, що саме про них говорили в Вашингтоні. І я думаю, що дуже скоро ми почуємо нові анонси з Білого дому про наступні зустрічі. От якщо ці анонси будуть, то можемо тоді робити висновок, що ця поїздка Єрмака в Вашингтон була вдалою і вдалося щось там таке досягти такого, чого буде варто обговорити на наступних зустрічах.
Будемо дуже сподіватися, що, по-перше, почуємо невдовзі гарні новини, а по-друге, що у Європи вистачить грошей, а у Америки політичної сили волі для того, щоб ось це все синхронізувати і так чи інакше захистити щонайменше нашу Україну від нашого навіженого сусіда.
Нормально слышно меня?
Сергій Таран, політолог, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про політичні справи України і світу. Щиро дякуємо вам і прощаємось.